В цьому плані я хочу, власне, вийти на таку тему, як мовна стійкість. От говорячи про ситуацію балтійських країн, Грузії і інших, яким уже вдається, власне, розвиватися як незалежні національні демократичні держави, хочу сказати про те, от як поводили, нагадати це поняття мовна стійкість, як себе поводили, хто пам'ятає, старше покоління, бував в радянський час у балтійських країнах, Вільнюсі, Талліні або Ризі, знали, що якщо запитати російською мовою когось, куди пройти, то дуже часто або не, якось не відповідали, або посилали на вокзал часом. Вели себе люди неввічливо, так, нас часто закликають, що чому треба переходити на російську, щоб бути ввічливим. Але, власне, в чому особливість цієї поведінки? Особливість в тому, що коли людина в неформальній ситуації звертається так російською мовою, то, ну, відповідно, ця людина, якій адресовано запитання, не знає, чи це місцевий росіянин, чи це приїжджа людина з, так, з Росії. І в такий спосіб, власне, якщо місцевий росіянин, то примушували люди, якщо ти живеш у нас з нами, то вивчи нашу мову. Ну, звичайно, за цю мовну стійкість я, наприклад, отримувала визначення «яра націоналістка». Це в газеті «Київський телеграф», причому <laughs> вони не називали прізвище, а в одній із статей. Ну, теж, до речі, цікаво, прізвище не називають, щоб хтось, ну, а раптом прочитає, а раптом яра націоналістка пропагує мовну стійкість. Що писали про мовну стійкість, власне, Орест Ткаченко, це не я перша писала, у нього було дві, це наш соціолінгвіст, відомий мовознавець, який, до речі, в радянський час займався реконструкцією мертвої мерянської мови, от начебто таким досить цікавим заняттям. Але, власне, тепер він уже каже, що це його зацікавило саме як мова, яка була асимільована, власне, росіянами і зовсім зникла. Оскільки певні загрози перед українською, то він це вивчає. Гірше, що в нашій ситуації теоретично, теоретично українську мову розширити її функції, власне, вже розвиватися більш-менш, уже нормалізувати ситуацію зовсім не складно. Тому що українська мова розвинена, попри всі утиски, розвинена, має літературний варіант, нею створена велика культура.